Масована атака шахедів на Україну. У Миколаєві вирували пожежі. Є поранені, повідомляє обласна військова адміністрація. Двох людей госпіталізували, а решті надали допомогу на місці. Наслідки атаки ліквідовують, працюють усі профільні служби. Атакували ворожі дрони цієї ночі і Київ та область. Їх збивали наші сили ППО через падіння уламків безпілотників у Дарницькому районі столиці. Зруйновано приватну будівлю і там могла бути заблокована людина, повідомляли у міській військовій адміністрації. У Голосіївському горіло нежитлове приміщення. З мінно-вибуховими травмами та різаними ранами у лікарнях Дніпра залишаються восьмеро поранених внаслідок дронової атаки росіян. У ніч проти 9 квітня армія РФ спрямувала на місто з десяток дронів. Поцілили по багатоповерхівках і приватному сектору. Є руйнування кількох підприємств, пошкоджені школа і амбулаторія. Стан поранених лікарі оцінюють як стабільний, загрози життю немає.
Різноманітні пораження. Здебільшого це вибухова травма, контузії мали та мали уламкові поранення склом. Операції проводились, це обробка ран хірургічна, а також видалення уламків.